У час, коли в країні вже 10-й рік іде війна, а незабаром буде ось уже 2 роки широкомасштабного вторгнення російських військ, всі українці згуртувалися, аби допомогти нашим воїнам дати гідну відсіч окупантам. Серед тих, хто з перших днів долучився до спільної перемоги, була і Буковинська «Просвіта», найстаріша громадська організація нашого краю зі 155-річною історією.
Спочатку найжорстокішої після Другої світової війни буковинська просвіта мобілізувалася на різні види допомоги, тримаючи зв'язок із такими бригадами, як 80-та десантно-штурмова, 10-та гірсько-штурмова, 93-я окрема механізована, 56-та окрема мотопіхотна, 67-ма окрема механізована бригада, зокрема 1-й окремий механізований батальйон «Вовки да Вінчі» та інші.
До допомоги у придбанні техніки та спорядження для наших захисників долучилися українці зі всього світу. Просвіта має у різних країнах чимало осередків. Серед них Товариство української мови імені Тараса Шевченка у місті Чикаго в Сполучених Штатах. З перших днів війни українці з-за океану звернулися до чернівецьких просвітян, чим ми можемо допомогти військовим.
Листуючись із Товариством української мови імені Тараса Шевченка міста Чикаго, Сполучені Штати Америки, повідомляючи, як просвіта долучається до різних донатів, а ще реальної допомоги переселенцям, їм теж ми купували і телевізори, пралки, холодильники, інші речі побуту, одяг, їжу. Американці, зокрема, голова цього товариства Віра Боднарук відгукнулася, і товариство свою руку допомоги подало, як друзі, як однодумці. Завдяки їм, а ще юним помічникам навчальних закладів Чернівців, педагогам, батькам, небайдужим просвітянам ми закупили 6 автомобілів, 10 дронів, 2 з яких, зокрема, придбали буквально днями за кошти просвітян. Дорога покупка, дякуючи товариству з Чикаго, це 3000 євро човен ми придбали для військових потреб через річку Дніпро. Це передали на Херсонський напрямок. Після того, як попередній човен був знищений ворогом, де, на жаль, загинули наші бійці. Коли про це написала в Чикаго, гроші отримали буквально через декілька днів. За долари з Америки ми також купили 2 прилади нічного бачення, закуповували запасні частини до військової техніки, шини до машин. Потім закупили ще 60 комплектів військового натівського добротного одягу.
Та також вантажний бус для перевезення БК, боєкомплектів. Це також для 67-ї бригади, де служить багато буковинців.
На передовій вкрай необхідні автівки, адже там вони розхідний матеріал. А все тому, що ворожі обстріли чи не щодня перетворюють машини на купу брухту. З огляду на це Просвіта активно долучилася до збору коштів на транспортні засоби для наших захисників у гарячих точках. Зокрема, одну з машин передали у липні цього року. Основною перевагою цієї автівки є те, що вона може бути використана не лише для виконання бойових завдань, але й має ще одну важливу місію.
Машина призначена для військових і особливо для поранених. Машина пристосована для того, щоб перевозити, щоб надавати допомогу пораненим. І це дуже важливо. Машини зараз хлопцям на війні дуже потрібні, і тому ми їм допомагаємо.
Долучаються до ідей просвітян і чернівецькі освітяни. Зокрема, разом з Вищим комерційним училищем Державного торговельно-економічного університету буковинська Просвіта закупила дрон, який також передали на передову. Завдяки об'єднанню зусиль українські воїни отримали з Чернівців і чимало військового спорядження, адже на лінії фронту якісне екіпірування теж життєво необхідне.
Після нам вдавалося також ще збирати кошти, наприклад, на тепловізори для воїна-сироти з Веренчанки та воїнів із Заставни, всього 5 приладів нічного бачення. Ну а це немалі гроші, якщо кожен по $1000. Хлопці також замовляли приціли до стрілецької зброї. Ми теж купували, шукали, купували, відправляли. На початках бракувало одягу, взуття, амуніції. І, звісно, що це все доводилося купувати тканину, шити і доставляти хлопцям.
Така вагома допомога розчулила воїнів, які зараз знаходяться у пеклі воєнних дій. У Чернівці надходять подяки від військових підрозділів, які отримують допомогу. А самі воїни постійно надсилають відео з вдячністю просвітянам.
Дякую товариства «Просвіта» місту Чернівці за допомогу, місту Чикаго, нашому підрозділу. Слава Україні! Героям слава!
Хочу подякувати заставнянським волонтерам та Масловській Світлані за цей дрон. Я думаю, що цей дрон внесе ефективність в нашу роботу і збереже життя нашим бійцям. Дякую. Слава Україні!
Хай, мої вітання спільноті «Просвіта» міста Чикаго та Чернівців. Ми дуже вдячні вам за вашу допомогу, яка допомагає нам більш якісно виконувати свої бойові завдання на виділеному ділянці фронту.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Просвіта і далі акумулює зусилля, аби максимально закривати потреби наших воїнів на передовій. Словам Шевченка «без мови немає нації», винесеним у шапку просвітянської газети, у дні війни додали новий сенс. Тепер Товариство української мови, об'єднавши патріотів з різних країн, б'є ворогів, підтримуючи наших вояків словом, зброєю, найнеобхіднішим.